Слава Україні!
Героям слава!
Подякував вашій команді за матч, хоча ви і програли, але в другому таймі після перерви ви нібито включилися, а взагалі після десяти хвилин, як залишалося до завершення, у вас нібито друге дихання, вам вдалося забити чотири м'ячі. І якби, можливо, ви так включилися ще в першому таймі, то все ж таки здобулися очки в цьому матчі. Ваша думка, що ж не вистачило вам, щоб здобути в цьому матчі результативний якийсь результат?
А, ну, не вистачило людей. Ми вже втратили всі шанси, тому не знаю, може через це, може через якісь ще причини ми погано зібралися. Всьому важко грати достатньо. Тобто оптимально, звісно, було б ще плюс дві людини мати, тому ми фізично трохи підсіли, а як ви сказали, вже десь на заключні десять хвилин вімкнулося друге дихання і були шанси, можливо, зачепитися за нічию, але я не думаю. І так ми забили достатньо багато як для такого матчу. Ось е, супернику повинно подякувати. В першому колі вони виглядали набагато гірше. Я думаю, це все пов'язано зі складом. У них було мало людей, збиралося, а зараз вони зібрали десять людей. І, звісно, це дає результат. І тому, я думаю, вони е, заслужено перемогли. Ось. Ми вже готуємося до сезону вісім на вісім, тому е, ми так грали в своє задоволення. Останні десять хвилин вийшло пограти своє задоволення, до цього не виходило. Але ну, це футбол, це футзал. Тобто я вважаю, що результат закономірний в будь-якому випадку. Тому що, можливо, ми більше могли забити, але суперники могли забити достатньо багато голів. Тому дякую за гру і зустрінемося вісім на вісім.
І що ж, бажаю вам успіхів в наступних матчах і перемог в турнірах.
Дякую.
Спасибо.